Андрюша, звісно, примерз в цьому році капітально. От, сила росту у нього завжди сумасшедша. Я на ньому залишив все, що тільки можна було залишити, навіть двойники, тройники, і де попадається 2-3 грони на пагін, я також залишив. От, тому що він сильно рослий і тут нема що. Запилення завжди хороше. Так, що не скажеш про в цьому році флору. Я коли дивився відео, хтось там видаляє флору, лору, я мене завжди здивований був, що це. От, ну, понятно, однопола квітка. Ну, у мене завжди було на висоті. А в цьому році я поняв. Я це відчув на собі. Ось, о, дивіться. Оце флора. 5 ягод з грона запилені. З цією камерою, з цим телефоном. Ось, о, дивіться. Да, ну це перший раз. У мене ця флора росте вже, не знаю, це з самих-самих перших моїх посаджених, це вже, мабуть, років 10. І оце такий. О, дивіться, яка грона. Якби вона запилилася, тут би грона було на 1,5 кіло. А тут горох. А тут горох.
Ти утає, на листя не лий.
Флора.